Так. Є в мене два десятки ось таких помідорів, гібридів. І сьогодні хочу їх пересадити під накриття вже на дворі, да, тільки під накриттям, бо скільки ж їх можна вже ростити, вже вони дорослі. Нехай ростуть. Морози вроді ж пройшли вже. Ну, покамість, да, пройшли. А далі побачимо. Щось воно на нас напали, ці морози, спеки. Побачимо. Ну, що ж жаліти. Треба висаджувати. Що буде, то буде. Ну, без півня не обійдешся ніде. Так, ладно, зараз ідемо на город і покажу, де я буду їх висаджувати. І хай ростуть. Оце під таке накриття. Це таке накриття. Зараз я його відкрию, висаджу їх і потім знову накрию. І хай собі ростуть. Будемо надіятися, що морозів до нас не прийдуть. Морози знов. А там побачимо, поживемо і побачимо. Ось такий накритий участок. Так. Покажу потім, як висадю вже, так? Ладно. Ой, вітер. Коли воно вже це все стихне. Ну, ось так. Думаю, буде їм тут добре. Стільки могла, заглиблювала, залила водою. Разом із тими землею, що в стаканчиках, туди все посадила. Щас закрию, вітер не буде туди доставати їх. Буде тільки сонце гріть і вода з-під низу. І нехай ростуть. Бачимо, що виросте. Так. Надо йти, а то вітром і мене зідме. Ось такі мої помідорчики. Хай ростуть. Зараз заглянемо, оті, де раніше садили раніше. Чи вони там прижилися, чи померзли, ще до морозів садила. Зараз піду ще до тих загляну. Ось це накриття. Тут ще до морозів посадила. І боюся й дивитися, через верх не видно. Така щільна тканина.
Чи там щось осталося, чи ні? Чи воно зберегло там від холоду, чи ні? Зараз відкрию таки та подивлюся, може полити. Звісно, вже треба полити його там. Ну, зараз буду відкривати. Ох, і <laughs> цікаво, цікаво, чи збереглось воно там хоч що-небудь. <laughs> Щас побачимо. Отак то, сука, з вітром задовбав вже, і вже мене розізлило воно. Ну, от такі морози були. Воно все-все замерзло, нічого воно не збереглося. Ось такі гарні тут були, стояли зелені до морозів. Коротше, за мороз воно все-все пропало і засохло вже. Не знаю, є в мене чим там. Там може знайдеться ще сюди, стільки там є, щоб замінити його, пересаджувати. Буду пересаджувати, а що робити? Ну, а що робити, га? О, який жах, а? Ой, капець. Своїми морозами. Це ще ж невідомо, чи це були останні вони, чи ні. Я не вірю вже. Буде жарко, тоді знов мороз, жарко, потім знов мороз. Іде воно не на щось добре. Вже воно повернуло не в ту сторону, ну, мабуть, і наша планета не в ту сторону вже звернула, тільки нам не кажуть. Коротше, розгром кругом. Ой, ну нічого, будемо боротися зі злом. Ми йому покажемо, цьому ворожому морозу. Так що мороз наш ворог. От ми з ним зараз будемо боротися, зараз мене вітром звідси зідме. Так, ну ладно. Буду я й далі їх садити. Все. Ой, рятуйте, рятуйте. Фух, а вітер не перестає. Якось так ось. Хватило в мене посадити їх. Гарно посадила, налила води. Осталося закрити. Може, вже не померзне, га? Скільки ж можна, це другий раз вже. Більше ж я їх не посадю, бо вони сильно дорогі на базарі. 20 гривень стаканчик, то хіба ж його накупишся. Це так, трохи виростила собі для себе. Щоб було, що посадити під накриття. А то ще буду без накриття садити, то теж садиш і боїшся, що сонце висмалить усе, та й що не домерзло. Ну, це все тоді. Що я йому ще зроблю? Ну, Кожне туди посадила. Хватило, якраз у мене хватило. Ой, заморилася я з ними. З цими помідорами, з цією розсадою. Так, забирати свій інструмент. Та й що? Та й що? Накрити, та й хай буде. Хай росте вже, га. Будемо надіятися, що буде рости. От так. Ну, оце й таке завершення вже йому. Ще й дід поспів. Трошки полапає за нього. Вже як дід поміг, то вже буде все добре.
Може.
Да, дід? Фух. Рости вже, рости, бо більше я тебе садити не буду. Викину геть усе разом з цим барахлом, абажуром з усім разом. Бо хіба ж можна так іздіватися? Ну хіба так можна іздіватися? Ти його садиш, садиш, а воно ось який білий такий нарцис. Увесь прямо білий. А це якийсь такий. Хоч що-небудь цвіте. Хоч що-небудь цвіте. Ой. Кругом всі померзли виногради. Дід, ти прапорці вже знімай свої, воно все там померзло. Оце так ми садимо, оце ми так розмножуємося. Ой. Оце, що не мерзне, то це бур'ян і тюльпани. Оце вони, мабуть, люблять приморозки. Ростуть і нічого з ними не трапляється. Он ось який їх такий незрозумілого кольорі. Чи вони чорні, чи який вони колір такий. Стільки їх усього виросло. Так що, ну їх саме всі виногради, оті всі помідори. Будемо тюльпани вирощувати, мабуть. Перейдемо на тюльпани. Ось я їх порозсаджую. Їх стільки всі в кучу оного. Я їх усі пересажу. Покамість вони трошки хай підсохнуть, щоб знати, де який. І будемо розмножувати тюльпани красиві. Отак то. О. Що ж із буском робиться? Та нічого. Якісь мухи літають на ньому й гудуть. Бджоли.
Бджоли літають. Нічого, бузок теж пережив мороз. Благополучно. Будемо нюхати його. Ось тільки цей піон, велике оце дерево, в цьому році не буде цвісти. Немає й одного пуп'янка. Тоді ще перший мороз, як ото було холодно, сніг як був. Він саме розпускався і не зародилися бутони, нема ні одного бутона. Коротше, в цьому році цвісти ця красота не буде в мене. Не буде. Просто не буде, та й не буде. А ці простенькі будуть цвісти, я думаю. Та є там воно. Бутончики є там. Так що будуть цвісти. Це ще ніяк не розцвіте. Розцвіта, розцвіта. І щось. Ну, як розквітне, воно таке красиве тоді, таке велике, повне таке. Ну, будемо теж нюхати, занюхувати. Ай-яй-яй-яй-яй. Прорвемося.